Поїхали вони десь зранку, ну і мали повернутися вночі. А як ви розумієте, вже наступний день, а їх ще нема. Так, давайте ще на всякий случай сходимо в цей район. Так, опа. А тут щось якась грязь, чи що це? Так, опа. А тут нічого нема. Так, пождіть. А здається, це не грязь, здається, це кров. І вона веде прямо в ліс. Так, а тут. А, ні, вона веде там в ліс. Опа, ще один. Так, і ще один. Так, і ось так, пождіть. А тут в нас якийсь тунель і двері. Так, а ну-ка, це в нас якась секретна лабораторія номер 3. Опа, я бачу жителів, жителі, жителі! Що ви тут робите?
VerDzay, допоможи нам, будь ласка, витягни нас звідси.
І ці двері чомусь виявилися відкритими, тобто не закритими, я просто взяв і рукою їх відкрив. Щось це якось підозріло, жителі, а ви нічого не хочете мені розказати?
Ха-ха-ха, VerDzay, ми тебе затролили.
Ну, жителі, блін, а я ще вам помщусь. І ось настав час мститися. Всім привіт, з вами я VerDzay, і як ви можете помнити, в минулому відео жителі мене затролили. А якщо ви ще не бачили це відео, то раджу вам його подивитися, силочка буде в описі. Що ж, в цьому відео ми з вами, як я і обіцяв, затролимо жителів. Ось вони вже там якби їдуть в місто, да-да, на цей раз справді їдуть в місто. Зараз ми з вами їх проведемо, ну і я вже вам розкажу, в принципі, як ми будемо їх тролити. Що ж, давайте підбіжимо до них і проведемо їх. Жителі, ви вже їдете?
Так, VerDzay, ось же автобус буде відправлятися. Поки нас не буде, можеш, будь ласка, приглянути за нашим селом, щоб з ним нічого не сталося.
Гаразд, жителі, я пригляну за селом. Що ж, удачі вам, гарної вам дороги, я пішов до себе додому. Так, сказали мені жителі, що зараз вже вони будуть відправлятися. Ну, а я поки сходжу до себе додому, там і почекаю. Так, бо мені має прийти ще деяка доставка. Ну, щоб ми з вами могли затролити, бо в мене зараз цих предметів нема, і написано, так, давайте зараз глянемо, і написано, що доставка вже має прийти через 30 хвилин. Що ж, давайте я дождуся доставки, ну і вже покажу вам, що якби там є і як ми з вами будемо тролити сьогодні жителів. Так, і опа, пождіть, так, ставимо гру на паузу, ви це чули? Здається, приїхала моя доставка. Що ж, давайте вийдемо, глянемо. І, <laughs> да, ось вже приїхала моя доставка.
Добрий день, VerDzay.
Так, це я, ви мені привезли доставку.
Так, з вас 32 смарагда.
Нічого собі, 32 смарагда. Гаразд, зараз пождіть секундочку, я перенесу. І це майже пів моєї зарплати. Ну ладно, щоб затролити жителів, мені не жалко. Ось, тримайте 32 смарагда.
Все, дякую, що скористалися нашим сервісом доставки. До побачення.
Так, до побачення, гарного вам дня. Так, ну і ось, як я понімаю, це все моя доставка. Що ж, давайте я зараз це все гарнесенько посортую, поскладаю, ну і вже тоді вам покажу, що там. Так, ну і що ж, ось так я це все відсортував, ну і тепер я готовий вам це все показати. Що ж, давайте не буду томити і дивимося. І тут в нас фейкова лава. В принципі, як я думаю, ви вже по назві відео могли побачити, що наше село буде в озері лави. Ну, в принципі, я так і планую зробити. Що ж, для цього я думав використати справжню лаву, але потім поняв, що це треба буде мучитися над тим, щоб тут будинки не згоріли і все так далі. Ну, і все-таки в нас це тролінг, так що я рішив якби просто фейкову лаву взяти, а в цих скринях в нас лопати. Так, що ж, в принципі, давайте, я думаю, відженемо десь ось туди машину, щоб вона не згоріла. Так, давайте, опа, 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 блін, обережненько. Так, ну і давайте її, в принципі, десь ось тут такої залишимо. Я думаю, що сюди я вже не буду робити те озеро. Так, оп, давайте якось отак запаркуємо. Ну і все, думаю. Ну і все, думаю, ось так буде нормально. Так, ну чуть-чуть, да, криво, ну ладно, це таке, в принципі. Давайте погнали робити це озеро. Ну і давайте я вам, в принципі, покажу, як це все працює. Так, ось давайте візьмемо лопату і кілька відер лави. Так, давайте, в принципі, думаю, ось тут отако розкопаємо. Так, ну і давайте ще ось так пару блоків. Ну і дивіться, якби ось це в нас розливаємо. Ну і якби це якби лава, але це насправді вода. Тобто, да, це фейкова лава. Можна сказати, вода з текстурою лави. І ось такої я планую залити ось тако по периметру наше село, щоб жителі були в афігі, як приїдуть. Так, що ж, давайте, в принципі, будемо далі заливати. Я думаю, в принципі, що вам це все дивитися не дуже цікаво буде, так що давайте я вже до вас вернуся, як все це буде зроблено. Адже осталося у нас не так-то вже й багато часу, адже жителі вже мають приїхати десь через годин тако 5-6, що якби не дуже вже й так багато. Так що давайте я вже до вас повернуся, як я це все залив лавою.
Так, ну і що ж, прямо зараз все село вже знаходиться в озері лави, ну і я думаю, вам цікаво буде на це подивитися. Що ж, давайте раз, два, три, і ось так це все виглядає. Да, як ви можете побачити, може десь чуть-чуть місцями криво, але все-таки лави в мене було не безкінечно, ну і в принципі десь прийшлося зекономити. Але погодьтеся, виглядить дуже класно. Що ж, в принципі, давайте я піду додому, а хоча оці відра десь викину, в принципі, бо вони мені якби не потрібні. Так, давайте ватердроп в городи і... Ой, блін, чуть-чуть не попав. Так, ну все одно, давайте тепер далі по лаві отак попливемо, підемо даже додому, бо тут пливти не можна, бо я тільки один слой лави робив, тобто я в два блоки не робив, бо це б тоді б мені б точно лави не хватило. Так, ну а тут додому, блін, а тут додому прийдеться заходити ось так. Все, в принципі, давайте я ці відра зараз спалю. Ну і ми з вами будемо дожидатися жителів. Так, всі відра я спалив, ну а жителі мають приїхати десь вже плюс-мінус через годину. <laughs> Та-да, бо я це все робив коло 5 годин і я дуже втомився. Так що, напевно, посижу трошечки за комп'ютером, ну і повернуся вже до вас, коли приїдуть жителі.
А.
Так, ви це чули? Здається, я це також чув, і це вже, напевно, приїхали жителі. Да, ось я їх вже бачу, вони там, напевно, стоять в шокі. Ну і давайте ми до них вийдемо. Так, давайте ось такої, ось, да, я вже їх бачу, в принципі, вони, напевно, зараз стоять там в шоці і думають, звідки ця лава. Ну, в принципі, я думаю, вони не догадаються, що це тролінг, якщо я їм не розкажу. Так, блін, чуть я довго буду до них пливти, щось я не дуже, так скажемо, продумав. Так, що ж, давайте зараз вже я почти доплив, ну і мені цікаво подивитися на їхню реакцію. Так, блін, все-таки, щоб удобніше було перепливти, треба було робити в два слої, але все-таки в мене це не вийшло, бо якби було лави, все-таки було в мене не так, то вже й багато. Так, що ж, ми до жителів допливаємо і давайте зараз просто подивимося на їхню реакцію. Так, жителі, що трапилося?
VerDzay, ти що, сам не бачиш?
А що я повинен бачити, жителі? А що таке?
Ти що не бачиш наше село в озері лави? Ми ж тебе просили, приглянь за селом.
Де жителі? Яке озеро лави? Що ви мені розказуєте? Де я нічого тут не бачу? Обичне село, он трава, земля, все як завжди.
VerDzay, так ти ж сам тільки що плив по тій лаві, ти що не бачив?
По якій лаві я плив, жителі? Ви що? Це обична земля, це обична земля. Ось тут навіть трава на ній росте. Яка лава? Що ви мені, жителі, розказуєте?
VerDzay, ти що захворів, може тобі швидку визвати?
Та ні, гаразд, жителі, ладно, я знаю, що я плив тільки що по лаві.
І я вас затролив. Да-да, це <laughs> фейкова лава, це не справжня лава.
А ну йди сюди, VerDzay, ми через тебе так перелякалися, що капець.
Ой-ой-ой, все, краще втікати, бо зараз жителі можуть, в принципі, я не знаю, що вони можуть зробити.
Стій, VerDzay, куди ти тікаєш?
Так, ну і в принципі, <laughs> ось так ми з вами сьогодні затролили жителів. Що ж, на цьому я з вами буду прощатися. Ось таке в нас вийшло відео. В ньому ми помстилися жителям за те, що вони нас затролили в минулому відео. Що ж, з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте швидше наберемо 100 підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, дякую за перегляд, всім пока.